Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, пункт один десять. Габаритно-ваговий контроль. Перевірка габаритних і вагових параметрів транспортного засобу, в тому числі механічного транспортного засобу, причепу і вантажу на предмет відповідності встановленим нормам щодо габаритів, ширина, висота від поверхні дороги, довжина транспортного засобу, та щодо навантаження, фактична маса, осьове навантаження, яка проводиться відповідно до встановленого порядку та стаціонарних або пересувних пунктах габаритно-вагового контролю. Газон – ділянка однорідної території із дерновим покривом, який штучно створюється шляхом посіву і вирощування дерноутворювальних трав, переважно багаторічних злаків або одернування. Головна дорога – дорога з покриттям відносно ґрунтової або та, що позначається знаками один двадцять два, один двадцять три, один, один двадцять три чотири і два три. Наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної. Дати дорогу. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Денні ходові вогні. Зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби. Дитяча утримуюча система. Обладнання, що здатне утримувати дитину в сидячому або нахиленому положенні, яка у разі зіткнення або різкого гальмування транспортного засобу зменшує небезпеку травмування дитини, що в цьому перебуває, шляхом обмеження рухливості її тіла. Дозволена максимальна маса. Маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу, як максимально допустима. Дозволена максимальна маса автопоїзда – це сума дозволеної максимально допустимої маси кожного транспортного засобу, що входить до складу автопоїзда. Дозволене максимальне навантаження на вісь. Максимальне навантаження на вісь транспортного засобу зазначене у підпункті В пункту двадцять два п'ять цих правил. Дорожньо-транспортна пригода – подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи завдані матеріальні збитки.
Дорожні роботи – роботи, пов'язані з будівництвом, реконструкцією, ремонтом чи утриманням автомобільної дороги, вулиці, штучних споруд, споруд дорожнього водовідводу, інженерного облаштування, встановленням, ремонтом чи заміною технічних засобів організації дорожнього руху. Дорожні умови – сукупність факторів, що характеризують з урахуванням пори року, періоду доби, атмосферних явищ, освітленості дороги, видимість у напрямку руху, стан поверхні проїзної частини, чистота, рівність, шорсткість, зчеплення, а також її ширину, величину похилів на спусках і підйомах, віражів і заокруглень, наявність тротуарів або узбіч, засобів організації дорожнього руху та їх стан. Дорожня обстановка – сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод на певній ділянці дороги, інтенсивністю і рівнем організації дорожнього руху, наявність та стан дорожньої розмітки, дорожніх знаків, дорожнього обладнання, світлофорів, які повинен ураховувати водій під час вибору швидкості, смуги руху та прийомів керування транспортним засобом. Дорожня станція патрульної поліції, позначена дорожнім знаком шість десять, ділянка місцевості поблизу проїзної частини дороги з розташованою на ній будівлею або іншою спорудою, призначеною для перебування в ній поліцейських патрульної поліції під час несення ними служби.